Вітаю тебе, друже! Урок номер 12. Сьогодні ми познайомимося з тобою ще з одним гармонічним зворотом. Пригадай матеріал минулого уроку. Автентичний зворот. Тоніка, домінантовий секстакорд, тонічний тризвук. Звучить напружено, динамічно. Плагальний зворот. Це зворот, який містить тоніку та субдомінанту. І на відміну від автентичного, він звучить м'яко та не напружено. Зараз ми з тобою виконаємо завдання номер 1. Заспіваємо мелодію вправи. Тональність до мажор 4 чверті. До, до, ре, мі, мі, фа, фа, соль, ля, соль, мі, фа, фа, мі, до. Подивись, будь ласка, на ліву руку. Це акомпанемент, який містить тонічний тризвук, субдомінантовий квартсекстакорд, тризвук тонічний, субдомінантовий квартсекстакорд і тонічний тризвук. Тонічний тризвук до, мі, соль. Далі з'являється субдомінантовий квартсекстакорд. Пригадаємо звуки субдомінантів до мажорі. Це фа, ля, до. Звук до спільний з тонікою, він залишається на місці, а фа, ля тут. Ось він, знов тонічний тризвук. А тепер я заспіваю і зіграю з акомпанементом. До, до, ре, мі, мі, фа, фа, соль, ля, соль, мі, фа, фа, мі, до. Будь ласка, зіграй та заспівай. Завдання номер 2. Потрібно побудувати ці звороти в тональностях до мажор та ля мінор. І так, тонічний тризвук, субдомінантовий квартсекстакорд і тонічний тризвук. Тонічний тризвук в до мажорі до, мі, соль. Субдомінантовий тризвук фа, ля, до. А субдомінантовий квартсекстакорд буде від першого ступеня до, на місці залишається спільний звук фа, ля. І знову повертаємося до тонічного тризвуку. До, мі, соль, до, фа, ля, до, мі, соль, Побудуємо в ля мінорі. Субдомінантовий квартсекстакорд і тонічний тризвук. Тонічний тризвук ля до мі. Ля до мі. Так, від першого ступеня буде квартсекстакорд. Ля, ре, фа, ля, до, мі. Наступне завдання дуже цікаве. Потрібно транспонувати мелодію з першої вправи у тональності ре мажор та фа мажор. Вона була в до мажорі. Нам потрібно підняти на один ступінь. Тональність ре мажор, два дієзи. Від першого ступеня починаємо. Ре, ре, мі, фа, фа, соль, соль, ля, сі, ля, фа, соль, соль, фа, ре. Кількість тактів зберігається, тривалості зберігається, музичний розмір зберігається. Будь ласка, будь уважним, запиши її в ре мажорі. Фа мажорі. Один бемоль, теж від першого ступеня. Мелодія від до підвищиться аж на 4 ступені вверх. Фа, фа, соль, ля, ля, сі, сі, до, ре, до, ля, сі, сі, ля, фа. 4 такти тривалості всі будуть зберігатися. Запиши, будь ласка. Наступне завдання: потрібно побудувати дані інтервали від звуку сі та зробити їх обернення. Пригадай, що таке обернення? Це перенесення нижнього звуку на октаву вгору або верхнього на октаву вниз. Чисті інтервали обертаються в чисті, малі в великі, великі в малі. Прима обертається в октаву, секунда в септиму, терція в сексту, кварта в квінту і навпаки. І так, будуємо від звуку сі чисту кварту. Сі, мі. Обертаємо мі, сі. Це буде чиста квінта. Якщо чиста кварта сі, мі, збільшена кварта буде сі, мі дієз. Кількість ступенів 4 зберігається, але на півтону підвищується 3 тони.
Обертаємо мі дієз сі. Збільшені обертаються в зменшені 4 в 5. Сума 9. Пригадай правило. Далі чиста квінта 3,5 тони сі, фа дієз. Обертається в чисту кварту фа дієз сі. Зменшена квінта. Якщо чиста сі фа дієз, то зменшена буде сі фа бекар, чиста фа. Обертаємо. Збільшена кварта фа сі. Будь тут дуже уважним. Далі будуємо від сі мала секста. Це буде сі, соль. Мала буде велика терція. Соль, сі. Велика секста 6 ступенів соль дієз. І велика секста буде малою терцією. Соль дієз залишаємо, сі вгору. Мала септима сі ля. Рухаємося по півтонах вгору. І вона обертається у велику секунду. Ля, сі. Підвищуємо септиму. Сі, ля, сі, ля дієз велика. І обертаємо її у малу секунду. Ля дієз залишається сі, півтон мала секунда. Домашнє завдання. Тобі потрібно побудувати плагальні звороти в тональностях сі бемоль мажор та соль мінор. Ці тональності паралельні і мають два бемолі – сі бемоль і мі бемоль. Пригадай, що плагальний зворот – це зворот, який містить тоніку та субдомінанту. Друге завдання творче. Потрібно підібрати акордовий супровід з тризвуків тонічного тризвуку, субдомінантового та домінантового до пісні у ля мінорі гармонічному. Грати двома руками та співати. Якщо в тебе не вийде грати двома руками, зіграй однією та заспівай. Це українська народна пісня «Коляд, коляд, колядниця». А тепер я підберу акордовий супровід. В ля мінорі це звуки тоніки. Перший такт буде тонічний тризвук. Коляд, коляд. Далі субдомінантовий колядниця. Знов повертаємося на тоніку, знов тоніку. Добра з медом. Субдомінанта паляниця. Далі а без меду з'являється домінанта, не така субдомінанта, тоніка, батьку, домінанта і п'ята закінчиться на тоніці. Будь ласка, поспівай і підбери з трьох акордів.